Герой — це коли хтось попав у біду, а цей дядя чи тьотя спас ту людину. Герой той, який допомагає.
Герой — це коли він щось побідів, або він, наприклад, у гонках він виграв, та він скоріше прийшов до старта. Це герой.
Це людина, яка спасає інших людей від потопу, від пожару.
Герой рятує від поганих людей.
Це хтось не вміє плавати, а один хтось підійшов, потім приплив, потім узяв за руку. І пішли.
Це той, хто спасає людей.
Я сам не знаю, що це. Це коли людина любить свою батьківщину.
Я не знаю, хто такий патріотист. Це той, хто любить щось.